Досмикався називається. Перше Кенго. І отут у нас така біда. Трошки обірвався трос. Це значить, він відповідає за переключення вправо-вліво. Тобто на машинці була тільки третя і четверта передача. Новенький трос, ціна його в районі тисячі гривень. Значить, перше, це розкурочить все біля акумулятора. Сам акумулятор фіть. Роз'єми з блока фіть. Оця ось штука звідси фіть. Далі дві гаєчки. Отутечки вони. Два болтика. Ось вони. Ось ось. Потім ще один. Ось це він іде. І от така от штукенція. Але з того боку. І викидається. Тепер є доступ до тросів. Вон вони один і другий. Вон там далі кріплення. Ось. Троси з кронштейна витягуються доволі просто. Достатньо лише ось тут смикнуть, і фіксатор залізе. І витягується. В салоні скручується пластмасюлька. Ну і тут з прикурки роз'єм. І легенько відпускається хомут, щоб труба трошки вигнулася вниз, щоб можна було витягнути цю всю байду. Знизу кріпиться на чотирьох шпильках, прикручується гаєчками. А сама ця байда велика, щоб розібрати, скручується чотирма шурупами. Ось тут вони по куткам один, другий, третій, ну і так само там четвертий.